Увага, шановні шукачі пригод та майстри рольових ігор! Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу та вельми незвичайну подорож у світ Dungeons Dragons, де кожна секунда має значення, а кубики вирішують долю. Але що робити, якщо вам раптом стало ліньки нескінченно блукати підземеллями, збирати скарби і битись з чудовиськами? Друзі, сьогодні ми представляємо вам унікальне шоу, яке називається «Спідран по ДНД». Так, ні. Це якась дичина.
Здоров був, козаче! Сьогодні ми ламатимемо логіку та концепцію підземель та драконів. Ласкаво просимо до спідрану долини крижаного вітру. Для початку нам варто визначити, що для нас є метою. Загалом мета всієї пригоди – звільнити долину від вічної зими. Досягти цього можна декількома шляхами, наприклад, домовитись із королевою Ауріель або перервати ритуал. Але в нашому конкретному випадку найпростіше – вбити Ауріель. Хоча, здавалося б, нелегке заняття вбивати богиню. Тож ми знаходимо компроміс. Пташка рух, на якій літає снігова діва. Її вбити набагато простіше, та без неї ритуалу не провести. Хоча б пару років без зими долина зможе прожити, тому поїхали. Ну а що буде з долиною далі, наших героїв не обходить. Звісно, таяння великої кількості льодовиків може при- призвести до багаточисленних техногенних катастроф, але come on, ми вже герої, ми врятували долину від вічної зими, хіба ні?
Але крім вбивства бідного птаха, нам так само важлива ще одна подія, яка відбувається незалежно від дій героїв. Напади чарлівнового дракона. І ця проблема побільше богині, тому що якщо прийти на гору, де дракон вилітає, то він дуже швидко полетить і його не схопити. У полі його не вигнати. Летить він відразу на міста, і там починається справжня бійна, бо Чарлін зводить людей з розуму. Так що, можливо, найкращим рішенням буде просто залишити міста на поживу дракону. Е, на жаль, герої тут тільки на словах. Але якщо залишити міста на поживу дракону, то герої не зможуть потрапити на сніговий острів. А він важливий, бо там птах рух.
Тож убити його доведеться, і це буде найскладнішим боєм.
У результаті всього два завдання – вбити дракона і вбити птаха рух. Сьогодні ми займемося вбивством крилатих. Тепер перейдемо до реалізації плану. Відразу ж на момент створення персонажів починаємо все вкачувати в макс і робити манчкінів. Тому що закінчити пригоду нам треба максимально швидко. Найкраще на третіх, четвертих рівнях. Кожен рівень виходить з довгим відпочинком. А це ціла ніч. Тобто за день треба отримати рівень, за ніч прокачати і найшвидше. Перший нам потрібен танк і головний дамаг в паті – паладін клятви відплати. По расі він людина, взяти рису майстер легкої зброї, а руку він бере, звичайно ж, з самого початку глефу. Пізніше його метою буде бігати, купувати глеф плюс два. Надягаємо йому найсильнішу броню і віримо, що тепер він танкуватиме і триматиме оборону. Друге буде ще один важливий дамаг, але, але вже друїд, коло зірок. Він нам потрібен для цибулі. Ніякого лука не буде, ми говоримо державною. Щоб бути ефективнішим, йому потрібен політ. Його ми організуємо, організуємо пізніше через капці для польоту, на початку через чарівника. Чарівник – це наш третій персонаж, він нам важливий через політ, корисні заклинання і, звичайно ж, фаєрбол! Для багатьох персонажів потрібні магічні дорогі, дорогі предмети. А грошей у долині капає не так багато. Тому нам варто взяти або шахрая, або барда для пограбування. Тому що глефу та капці за шість тисяч золота купувати ніхто не буде. А от торгуватись чи вкрасти – зовсім інша справа.
Насправді нам потрібен іще один персонаж – жрець, повний хіл. Але у нас уже немає слотів для повної пачки, тому нам залишається лише вірити в силу барда та паладина, ну або просто в Бога. І ось ми починаємо забіг. Неважливо, де ми опинилися, перший квест завжди один і той же – знайти чвінг. Тому паладин і друїд ідуть шукати чвінгів для того, щоб отримати другий рівень цієї паті. А в цей же час чарівник з бардом біжать до лісу на полювання. Шукатимуть вони ведмедів та лосів. Навіщо займатися пол- полюванням в Д Н Д? Здавалося б, це цілком марно, але завдяки далеким заклинанням обох полюванням можна займатися з дерев на безпечній відстані. З цього ми можемо отримати шкури та м'ясо на продаж, а ще привід торгуватися. Поки перша група шукає чвінгів, ми ж нафармили хоча б трошки м'яса та шкур. Тягнемося в найближчий магічний магазин, вмовляємо торговця вийти і подивитися на шкури. Вмовлянням може займатися переконливий бард, а спритний чарівник проникнути в лаву і вкрасти найпотрібніше.
В ідеалі це буде магічні обладунки, зілля, кристали, капці левітації та глефа. Але беремо ми те, що зможемо. Все одно глефу ми купимо в іншому місці, а черевики на п'ятому рівні можна замінити чарівником. Весь день витрачаємо на те, щоб обікрасти кожен клятий магазинчик у місті, тільки якщо це не Брін-Шандер. Важливо розуміти, що Брін-Шандер – це в першу чергу столиця, і в ній забагато важливих персонажів та магазинів, в яких можна випадково потрапити на квест або зіпсувати репутацію. Нам вона, звісно, хоч і не така вже й важлива, але якщо нас виженуть з міста або стратять, це буде доволі неприємне, хоч і оригінальне завершення партії. Після таких хитрих маніпуляцій ми маємо другий рівень і купу грошей. Їдемо до Брін-Шандера на другий день. Там знаходимо кузню і купуємо найкращий обладунок – лати та глефу з модифікатором плюс два для паладина. Тепер наш воїн готовий до бою з драконом. Далі їдемо до Східної гавані, штовхатимемо бабцю. У печері поруч є невеликий закоулок з каргою, яка варить суп у чарівному казані. Бабку ми відправляємо в котел за супом, а сам котел веземо на продаж головної східної гавані. Через два дні його вкрадуть, але нам це не важливо. Перевіряємо всі магазини та сподіваємось знайти тапочки польоту. Тепер знімаємо будиночок біля гавані і спимо. Ох, третій день, третій рівень. Тепер уже на третьому рівні біжимо до табору гоблінів. Там їх чимало, бій буде складний, і тут утопити когось буде мало. Тому тактика наступна. В тапочках, що літає, друїд зверху всіх стріляє і кастує заклинання. Паладин стає в проході та починає бити. Бити багато та бити боляче, карами чарівними посилюючи свої і так святі атаки. Чарівник і бард ззаду вірять та підтримують їх, так само як і лікують. І в такий спосіб влаштовуємо холокост цілого табору. Того опиту, котрий ви отримаєте під час цього холокосту, вам буде достатньо, щоб дійти до четвертого рівня. Але якщо найжахливіших воєнних злочинів буде замало, щоб отримати четвертий рівень, тоді про всяк випадок іще сходіть до китобоїв та переріжте всю їхню контору. Вам буде тоді набагато простіше домовитися з кашалотом. І ось тепер міцний сон. Нарешті четвертий день. Тоже може пощастити, а може й не пощастити. Дракон може бути, а може й не бути. На четвертому рівні, якщо ви все ж зустрінете дракона, то бігайте навколо та бийте його, та вірте, що перемога буде. І якщо вам все ж пощастить перемогти цю страшну махіну, ви отримаєте п'ятий рівень. Але щоб точно отримати п'ятий рівень, ви можете вбивати в метушні звичайних людей. Звісно, за них ви отримаєте не так вже й багато досвіду. Але знаєте, навіть дрібниці доволі приємні.
А це означає п'ятий рівень. Це політ і фаєрбол. Політ потрібен тепер і чарівнику, так само, як і вогняна куля, яка робитиме бабах.
І ось фінал. Ми йдемо до кашалота Ангажука. Це один із трьох варіантів, як дістатись до острова. Вмовляємо його і розповідаємо, що вчора били китобоїв. Йому це подобається, і він нас перевозить на острів. Ласкаво просимо на острів смерті та холоду. Багато єті, холодно та дуже небезпечно, тому одразу біжимо до вежі і піднімаємось на самий верх, не відчиняючи жодних дверей. Це ризиковано. Тепер убиваємо птаха рух. Тут повинна з'явитись Оріель, яку мають відволікти паладін та бард. У той час, як літаючий друїд та чарівник стріляють у птаху всім, що є. Після вбивства рух, після вбивства рух біжимо до Ангажука і тікаємо з острова. Дорога займає ще якийсь час. І так, і так час. Шість ігрових днів на визволення долини і від вічного холоду. Зазви... Звичайно, холод повертається через пару років, але ціль виконана і, ми... і можна покинути долину. Різні таємниці персонажів, такі як принц Невервінтера, вільні, і вони мають свої пригоди. Так що ось так герої врятували всю долину майже за тиждень.